Вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні дивимося такі питання, декілька будуть. І перше питання таке. Тобто, хочу з вами зробити такий підсумок. Це було ваше запитання, як змінились українці або український народ за цей рік. Давайте спочатку подивимося, щоб порівняти, змінилися насправді українці чи ні. І так. З цієї сторони кладемо, які ми були до повномасштабного вторгнення і які ми наразі. Я буду докладати, мої дорогенькі. І так, я бачу, вже стали на захист своєї батьківщини. І так, дивимося, які ми були. Кожний займався своєю справою. Дивіться. Кожний робив щось, щось вкладав. Люди були зайняті роботою, заробляння грошей, все так, знаєте, я зараз докладу ще, зачекайте, я хочу просто подивитися. А дивіться, а тепер українці стали імператрицею. Це набагато, по-перше, це малий аркан. Три монети – це малий аркан, це зайнятості, так, все. А тут вже, як би це сказати, ви знаєте, це карта. Людина взяла відповідальність не тільки за себе. Тут відповідальність тільки за себе. Ну, найбільше за свою сім'ю. Вже тепер, на даний момент, на сьогоднішній день, українці, по-перше, це згуртованість. Імператриця говорить про згуртованість, про відповідальність. Не тільки перед собою, а перед навіть, не скажу перед Україною, навіть скажу більше, перед світом, мої дорогенькі. І ось ця карта говорить, що як і на початку, так і тепер. Я говорю про повномасштабну, тому що дійсно до повномасштабного вторгнення дуже багато українців, ну, війни не існувало, так? Ось. Ми не говоримо про те, що і наразі теж є такі люди, яким, ну, війна, і що? Дивіться, ми все рівно, дух наш був і тоді, і тепер. Просто тепер він відкрився. Просто тепер ми дійсно прокинулись, зрозуміли свою позицію, що таке Україна, хто таке ми, що без нас Україна не буде існувати. Ви розумієте, жити, процвітати не буде Україна без нас. Що Україна – це наша перлинка, ми це все зрозуміли.
З імператриці ось це й виходить, що наша домівка найзатишніша. Де би ми не були, нам завжди найкраще дома. Ось, і ми стали всі разом, бачите, що робить імператриця? Вона і дивиться за дитиною, вона у природі, так, навколо природа, все, але вона і зайнята роботою. Тут людина займалася чим? Одною якоюсь роботою, рутинною роботою. Кожен день одне і те саме. Хтось ходив на роботу, хтось сидів вдома з дітьми, але це було, знаєте, і ось, бачите, ще й маска була до того. Тобто ми були замасковані, кожний займався, сусід не цікавив, ну так було. Так дійсно було. Тепер ми якось всі разом. Люди стали відкриті, люди стали добріші, до речі, тому що імператриця, вона показує доброту, вона показує відкрито свою любов, свою ніжність, свою жіночність. Ось, навіть якщо ви чоловік, ви все рівно прочувствували, ви все рівно це все відчули настільки глибоко. І ця карта про це говорить. Дуже змінилися українці, мушу сказати, дуже. Знаєте, ось дивіться, ще й ось ця карта мені тут показує. Якщо комусь було не до діла, всі встали, всім зразу стало до діла. Розумієте як? Я бачу, що дуже навіть змінилися українці. Дуже, дуже, дуже молодці, мої рідненькі. Я дуже не буду докладати, я і так вже прочувствувала, будемо так казати, вірніше відчула і вам розповіла. Все, мої дорогенькі, дуже змінилися ви, я пишаюся вами, що я українка. І не має значення, де ви наразі живете. Ми всі українці, гуртуємося і тільки разом ми можемо перебороти ворога. Щасти вам, мої любі, і до зустрічі! Разом до перемоги!